Перший закид. Перший закид, рибки немає. Супер. Тепер ловимо на результат. Друзі, всім привіт! Канал Час рибалити. Знову вибрався на щуку. Той раз дуже мені сподобалася риболовля. Прийшов на той же канальчик. Ну і вже декілька закидів зробив. Поки що результату не побачив. Рибалю сьогодні на силікон, може пізніше спробую ще воблери якісь. Водичка трохи мутніша. Вон далі там щучка гульнула. Ох, щось наче. Щось наче дзинькнуло. Ага, вон пішла. Щука чомусь їй. Чомусь вона пішла в берег, мене побачила, що ли. Захотіла добирати. Під берегом щука є. Оп, ех, ісход. Ісход. Підбирає. Опа, есть, есть, есть рибка. Есть, гарна мамка. В берег іде. Ох, ох, ох. Та ні, не дуже гарна, но. Ух ти, що робить. Все, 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 все. Сьогодні ми з підсачкою. Давай. Ось і перша рибка у нас сьогодні. Так, що рибка перша є. Маленька, правда, рибка. До заліка не дотягує. Тому ми зараз її будемо відпускати. Клювання було ох і класне.
Стукнула, засіклася. Ай. Все. Гачки чітко. Засікли он рибку як потрібно. Так, зараз ми пащу відкриваємо і будемо визволяти. Сьогодні рибка також активна, радує нас клюваннями. Так, ну що, взяла отака півкілушечка. Так, рибка достойна, відпускаємо. Все, пішла. Друзі, сьогоднішня риболовля вже розпочата. Було клювання, було одна зловлена щучка. Отакий от рачочок від Зеокса у розмірі два і сім дюйма. І на вантажку чотири грама працює на джигрігі. Пробуємо ловити далі. Часу в нас залишилось не дуже багато, тому поїхали. Так, зараз спробуємо ще це місце. Декілька закидів. Якщо не буде, трохи зміста... будемо зміщатися. Тому що рибка дуже активно виходила з водички, могла розлякати своїх колег. Продовжуємо шукати активну щуку. Оп, єсть, єсть, щучка єсть. Єсть, маленька знову, але ж ні, може трохи більше. Що, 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 що у нас? Фрикціон. Та ні, знову маленька. Ех, іди сюди. Ну все, все, нагулялась, ну. Не хоче, не хоче на берег. Щось сьогодні така вона не дуже. Та ні, це може бути така як... Ні, мала. Мала, покусана вся. Хтось її хотів з'їсти, ох і порубана. Хтось таку красуню хотів з'їсти. Зараз я покажу ці сліди від зубів. Взялась он зовсім, зовсім з краєчку. За саме вуса, так скажемо. Ось така невеличка щучка. І ось... А, стояти. Ну, тише. І ось такі, ви бачите? Зараз я так. Ви бачите, які ось сліди? Хтось їх хватанув, порізав, капець. Але вона втекла. Ну і буде жити. Зараз ми її також відпустимо. Хай росте. Так. Біжи, маленька, підростай. Всього, пішла красуня. Працює в той самий рачок. Щось його трохи перекрутило, ну нічого. О, тут скруточку нашу трохи погнуло. Зараз або реанімуємо, або змінимо. Давайте спробуємо ще на неї половити, може все буде чотенько.
Дуже коротенькі вечора в листопаді. Тільки почався вихід рибки і вже закінчився, і вже діло до вечора. Почало вже темнішати. Як результат було дві рибки зловлено. Одне було клювання і вихід за приманкою перед цим. І були ще такі тичочки. Ну, незрозуміло, то лі щучка, то лі може там рибка стояла, я її трохи стукнув, налякав, вона втікала та зачепила за приманочку. Тобто рибка є, активна була, може раніше треба було приходити, але раніше не було можливості. Тому якось така рибалочка. Нема рибки. Підемо зараз трохи ще далі, одне місце обкидаємо. Ніхто не хоче вже їсти наш силікон. Сьогодні двадцять восьме листопада. Прийшов я на канал о чотирнадцятій. Плюс-мінус, може там. Рибка спочатку була активною. І потім якось воно сильніше похмарнішало і перестало клювати. Вже оста- останню годинку так, тягаю просто туди-сюди приманочку і все. Перепробував вже і воблера, і кренки, і колір міняв, і розмір. Ну, на жаль, нічого не працює. Рибка рота закрила і брати відмовляється. Залишилось в мене порибалити ще хвилин п'ятнадцять, ну і буде вже, буде вже зовсім темно. Так, ну що, друзі, на цьому будемо завершувати нашу риболовлю. На вулиці вже темніше, рибка не клює. Поміняв декілька місць, поміняв, міняв, пробував різні приманочки. Все, рибка на сьогодні відклювалась. Тому всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.